Всім привіт! Для тих, хто мене не знає, мене звати Наталія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Все про танець і хореографію. Сьогодні я вам розповім про танці, які могли тривати місяцями, які перетворились на криваве реаліті шоу і на яке із задоволенням ходили дивитись глядачі. І це жахливе видовище називались танцювальні марафони, які відбувались в 20-30-х роках ХХ століття в США. Першим офіційним танцювальним марафоном можна вважати Audubon Ballroom Marathon, який відбувся 30 березня в 1923 році в Нью-Йорку. Там же був встановлений і перший рекорд дівчиною на ім'я Альма Каммінгс, яка протанцювала безперервно 27 годин. Після цього марафонні танці стали популярними. Спочатку учасники просто хотіли побити рекорд Альми, а потім організатори придумували різні призи, за які змагались танцюристи. І змагання тривали все довше і довше. Але вже восени 1929 року в США почалась страшна криза, відома під назвою як Велика депресія. Американська економіка зазнала краху, і тисячі людей взагалі залишилися без роботи. Обвал акцій і знецінення грошей буквально за кілька днів перетворили забезпечених людей в жебрацький клас. І саме в ці складні часи танцювальні марафони набирають все більших обертів, які для одних стали засобом для існування, для інших недорогою розвагою, здатною відволікти від своїх домашніх турбот і проблем. Правила змагань в танцювальних марафонах, на перший погляд, були досить прості. Професійної хореографічної підготовки вони не вимагали. Пари повинні танцювати на танцмайданчику як можна довше. Причому, як саме танцюють учасники, було неважливо. Головне – це пересувати ноги і не зупинятися. І кому вдавалося протриматись і виграти, то можна було отримати грошові призи, які варіювалися від 1 до 5 тисяч доларів, коли середня зарплата по країні тоді становила близько 1300 доларів на рік. Але більшість танцівників брали участь у танцювальних марафонах просто за дах над головою і за їжу. Багато людей курсувало країною від одного марафону до іншого, забезпечуючи таким чином своє існування. Дехто брав участь у марафонах в надії, що мисливці за талантами помітять їх і запропонують контракт.
Але так щастило одиницям. Марафони проходили у багатьох містах. Вхід на шоу коштував дуже дешево – від 10 до 25 центів. Так що подивитися, як вимотують себе танцівники, збирався повний зал. Глядачі зазвичай обирали собі улюбленців і вболівали за них. Загалом атмосфера була як на футбольному матчі. Це було щось на кшталт сучасних реаліті-шоу. Танцювальні марафони були на межі між театром і життям. Умови танцювальних марафонів були жахливими. Вони тривали тижнями і місяцями. Танцювати потрібно було цілодобово. Учасників дискваліфікували, якщо вони зупинялися. Тому все робили на ходу, їли і навіть спали. Нерідко траплялося, що під час танцю один з партнерів засинав на грудях у іншого, і тоді його необхідно було тягнути на собі. Проте відпочинок все ж таки дозволявся. Але правила були дуже жорсткі. Так, наприклад, перші 100 годин давали перерву на 15 хвилин кожних 2 години. Потім інтервал між танцями збільшувався до 3 годин. В деяких конкурсах допускалась перерва на сон, але за умови, наприклад, що один з партнерів повинен був танцювати. Рекордним за всю історію танцювальних марафонів став Million Dollar Steel Pier Marathon в Атлантик-Сіті, який розпочався 6 червня і закінчився аж 30 листопада 1932 року. Люди протанцювали без зупинки 4152 години і 30 хвилин. І все це заради 1000 доларів. Саме такою була винагорода для переможців. Особлива роль в танцювальних марафонах належала розпоряднику. Його основним завданням було розважити глядачів, яких звичайний танець особливо не цікавив. Їм хотілося, як то кажуть, хліба і видовищ. Розпорядник придумував нові завдання для конкурсантів. Звичайним завданням було так звані дербі, коли після кількох сотень годин танців учасники, котрі вже перебували і так на межі фізичного і емоційного виснаження, повинні були бігати вздовж доріжок, намальованих на підлозі. Також був поширений варіант, коли раз на 2 години включалася певна мелодія. І всі повинні були танцювати саме в цьому стилі, інакше їх дискваліфікували. Додатково від учасників могли зажадати заспівати пісню на замовлення публіки. Часто навмисно влаштовували і бійки. Танцюристам додатково за це платили. Нерідкими були і весілля. Іноді вони були підставні, а іноді цілком реальні.
Оскільки це було додатковою розвагою для публіки. В таких випадках організатори оплачували сукню для нареченої, обручки і священника або представника мерії. Звичайно, такі жахливі змагання не обходились і без наслідків. У деяких учасників від багатогодинних танців без сну і відпочинку починалися галюцинації, але натовпу від цього ставало тільки веселіше. Було зареєстровано і кілька смертей на танцмайданчику, а ще скільки незареєстрованих, залишалося тільки гадати. Здоров'я марафону підривали дуже сильно, і причини смертей бідняків під час Великої депресії мало хто вивчав. До кінця 1930-х років танцювальні марафони перетворились на кривавий бізнес і були заборонені в більшості штатів. Але, незважаючи на всі заборони, їх продовжували проводити аж до вступу США в Другу світову війну. Зараз існують спроби відродити танцювальні марафони, але в обмежених часових рамках, максимум добу, і в благородних цілях, як, наприклад, танцювальний марафон, проведений в лютому 2002 році університетом Айдахо на користь Червоного Хреста.
This dance.
Цікаво, а скільки годин вам вдавалося найдовше протанцювати у своєму житті? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом в коментарях. А я вам дякую за увагу і до зустрічі в новому відео.